Доброго дня! Сьогодні, 17 грудня, запрошені на постійну комісію усі депутати і члени комісії, але є тільки 4 чоловіка, що дає нам право провести засідання комісії. На засідання виноситься три питання, всі три фінансові. Перше – про внесення змін до бюджету, про передачу іншої субвенції, друге – з місцевого бюджету Костянтинівської сільської ради громади до бюджету Новоодеської міської територіальної громади у 2025 році. І третє – про бюджет Костянтинівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Одноголосно. Одностайно. Переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Костянтинівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Мичко Інна Валеріївна.
Так, добрий день всім.
Присаджуйтесь.
До нас за цей період в листопаді місяці надійшло два розпорядження Миколаївської обласної адміністрації.
Угу.
Перший про зменшення субвенції з обласного бюджету на суму 600 гривень. Це субвенція по галузі соціальний захист на компенсацію на бензин та транспортне обслуговування. В кінці року переглянули між громадами, деяких громад недостатність, у нас є кошти трохи лишні, з нас знімають ці 600 гривень. Відповідно, ми зменшуємо дохідну частину на 600 гривень і по головному розпоряднику соціальний захист видаткову. Також збільшити дохідну частину субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 288 400 гривень. Відповідно, і видаткова частина була збільшена по галузі відділу освіти по функції забезпечення харчування учнів початкових класів. Таке рішення, оце два таких питання щодо збільшення і зменшення дохідної видаткової частини.
У когось будуть якісь питання? Хто за, прошу голосувати. Одностайно. Друге питання про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету Костянтинівської громади до бюджету Новоодеської міської громади у 2025 році.
Фінансовим відділом було здійснено розрахунки, проведена робота по формуванню бюджету на 2025 рік. Згідно по розрахунків головних розпорядників, це відділ освіти, відділ соціального захисту, Костянтинівська сільська рада як головний розпорядник, фінансовий відділ, а також надійшли листи від установ, які фінансуються також з нашого бюджету. Це Новоодеська лікарня, ПМСД, ну, надання первинної допомоги, також комунальна установа «Архів» і комунальна установа «Інклюзивний ресурсний центр». Всі вони установи Новоодеської міської ради як власник, але які здійснюють видатки на вигляді надання відшкодування аптечним закладам вартості пільгових рецептів, техзасобами вироби медичного призначення, спеціалізоване медичне харчування пільгової категорії, оплата праці з нарахуванням медичним працівникам пунктів здоров'я, село Костянтинівка і Новоінгулка, да? Оплата комунальних послуг і енергоносіїв закладів охорони здоров'я, які знаходяться на території нашої громади. Далі медичні огляди громадян, які підлягають приписці до призовної дільниці. Так, далі на фінансування послуг, які надаються комунальні установи, трудовий архів, і на відшкодування послуг з проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи, що здійснюється комунальною установою інклюзивно-ресурсний центр. Були взяті до уваги розрахунки тих установ, здійснені наші розрахунки і пораховано фінансовий ресурс, який необхідний на 25 рік. Загальна сума складає 2 мільйона 666 тисяч 533 гривні, що дасть можливість повністю охватити всі видатки. Це, ви знаєте, і пільгові рецепти, було у нас трохи в 2024 році недостатність, ми виділяли додаткові кошти. Ну, тут вже пораховано з урахуванням збільшення.
До кінця року?
Ну, да, сума більша, да, згідно і цін, і звернень, і що інклюзія теж, щоб дітки, більшість діток збільшилася.
Згідно цін будемо казати.
І це. Ну, така сума ми прогнозовано передали вже Новоодеської міської раді, щоб вони ж могли теж передбачити в бюджеті. Прошу розглянути питання.
Будуть якісь питання? Хто за, прошу голосувати. Одностайно. І третє питання про бюджет, да, затвердження
Бюджет.
Ну,
бюджету Костянтинівської сільської громади на 25 рік.
це десь до обіду будемо збирати.
Бюджет було пораховано з урахуванням законодавчої бази. Всі ви знаєте, що закон вже про держбюджет України прийнятий, що дало нам можливість вже знати, які у нас будуть міжбюджетні трансферти. Це такі, як що передає нам держава. Це базова дотація, освітня субвенція. Наш бюджет визначений в загальній сумі 114 мільйонів 575 тисяч 233 гривні. Він збалансований, у нас доходи і видаткова частина відповідає ця сума рівна. Він складається, дохідна частина, це базова дотація з державного бюджету 23 мільйона 345 тисяч 700 гривень, освітня субвенція 22 мільйона 490 тисяч 900, обласна субвенція з Миколаївської обласної адміністрації на здійснення видатків 216 тисяч 985 гривень, а також наші місцеві податки, це сільський бюджет 65 мільйонів 797 тисяч 648 гривень. В порівнянні з попереднім роком трохи більше посчитаний там дохідна частина з урахуванням надходжень. Видаткова частина була порахована по всіх головних розпорядниках. У нас штатна чисельність не змінювалася по тих установах, але в нас було створено, ви знаєте, служба в справах дітей. З 1 січня в нас буде як окрема юридична установа, вже пораховано і на цю установу. Всі видатки були максимально передбачені, були теж бюджетні запити були від всіх головних розпорядників надіслані до 1 листопада. Ці бюджетні запити оприлюднені на сайті нашої громади згідно законодавства. Всі суми були розглянуті, розрахунки здійснені з урахуванням теж і дохідної частини, і для забезпечення в повній мірі діяльності на весь рік. Також виконання нашої було підготовлено проект рішення з додатками, які є невід'ємною частиною: додаток перший, дохідна частина, додаток другий, додаток третій, п'ятий, сьомий. П'ятий – це міжбюджетні трансферти, що я вам розказала, які нам надають, яку ми передбачаємо 2 мільйона 666 тисяч 533 тисячі. І по програмам, які в нас діючі програми, ми їх фінансуємо. Пояснювальна записка на 23 аркуша. Все це розписано по всіх функціях, по всіх це, і так само, як вимагає згідно законодавства, розписано 10, виконання за 10 місяців нашого бюджету. Виконання бюджету у нас складає станом на 1.11 120%, на 1 грудня 118,56. Ну, бюджет у нас виконується.
Плануємо, що в наступному року теж все буде здійснено. Всі ці. Прошу, якісь, може, запитання по...
А по харчуванню там перший, четвертий клас це в субвенції, це понятно.
Да, субвенція, як держава, ще невідомо нам, яка буде на наступний рік субвенція.
А
Це нам дали тільки на 3 місяці, да, там жовтень, листопад, грудень, це цього года.
ні, це а середні.
А на наступний ще немає. Як тільки вона буде, ми її приймемо.
Ні, я зрозумів. Середні старші класи, пільгові категорії.
Получається, ми передбачили на харчування, щас я скажу скільки, по садочкам.
А що, навіть садочки вже харчуються?
Ну, ми передбачили в бюджеті, якби це, передбачили в бюджеті 800 тисяч по садочкам і по школам 3 мільйона 500 тисяч. Це на харчування. Відповідно, трохи більше на енергоносії, ніж в цьому році.
А що ви так назвали, що жовтень, листопад і грудень?
Ну, це
Це
Дітей тільки почали.
субвенції. Це початкові
24-й год.
Це ж тільки ж почали їх кормити.
класи.
Що їх жовтня місяця кормять?
З грудня подивимося.
Ні, ну субвенція розрахована, щоб надали з жовтня місяця. Получається. Але та сума, яка дали, врахували, ми її прийняли, і відділ освіти, їм ж треба, щоб запустити весь процес, вже якщо його запустити, то щоб вже він і далі здійснювався. А те, що з держбюджету, я ж кажу, буде передбачено ще в наступному році субвенція, ну, по субвенціям, які в цьому році у нас додаткова ще буде дотація на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Це йдеться дотація на заклади освіти. В цьому році вона в 24-му складала 677 тисяч 500. Поки ми невідомо, яка буде наступна. Ми думали, що буде включена вона в проект бюджету, але Кабмін поділить її в кінці грудня або на початку січня. І так само активні парки буде, теж пізніше буде, субвенція на інклюзію буде, і буде ще субвенція, ну, на харчування перших четвертих класів з державного бюджету. Щоб...
Ні, я кажу, за середні і пільгові категорії,
Для початкової.
Каже про пільгові.
вони ж з місного бюджету, пільгові должны.
Да.
Малозабезпечені, діти військових, да?
Ну, ВПО, там, да, військове.
Які ВПО?
Ні, ну, якщо є. Я взагалі кажу, це щось.
Ну, передбачили ми 3,5 мільйона на школи. Але відділ освіти...
А 800 тисяч, ну це ж вони не це? Чи ні?
Ну, я питаю,
Ну, що ви казали 800 тисяч?
Чи будуть харчувати, він про що питає?
пільгові категорії.
Ну, то вже од освіти.
Пільгові категорії? Ну, це відділ
Да. Просто це
Це
освіти треба спитати,
саме.
відділ освіти треба питати.
які вони затвердять пільгові категорії, хто підлягає.
Я взагалі, воно заплановано чи ні?
Да?
Щось не уверена.
Ні, ну зараз дітки, які набули статус внутрішньо переміщені, які згідно законодавства про малозахищені,
Вони дітей харчуються.
Да.
Уже харчуються ж?
Вони
малозабезпечені з
Ні.
харчуються.
довідкою соцзахиста, що вони завжди по законодавству вони повинні безкоштовно харчуватися. Але ті ще з статусом, хто там ну, да, діти війни і цей, то вже яким документом буде воно затверджено, які ми
Діти війни.
Воно передбачено це все чи ні?
вважаємо пільговими категоріями.
Там не діти, там ще було раніше діти військовослужбовців.
Да.
Ну так.
Ну так, да, УБД, да.
Я ж кажу, який перелік буде, то
Це кого БД?
Вони не за
цей.
Ну це
державний бюджет, правильно?
За державний вони.
за місний.
А ото ви
Ну, чи за місцевий бюджет, ну, то есть харчували їх безкоштовно.
Да.
Він оце за це вас і питає.
Молодші класи це
військовослужбовці.
Ну ж.
зрозуміло, що там субвенції, вони всі безкоштовно харчуються. А остальні що?
Скільки у вас остальних?
Я не знаю. 10-15. Я не знаю, скільки там пільгових.
Ну там все одно по всім школам є, що обов'язково.
Ну, просто що ж не всі школи харчуються, не всі працюють.
Звісно, є, тим більше зараз.
Як, ну вже всі працюють?
Да.
У нас вже працює, нічого собі. З горем пополам, там щось наполовину
Добре.
Добре.
до обіду, після, ну, вже ходять. Даже садик ходить, там що 10 чоловік в садик.
Ну, то 800 тисяч це ж не
Ще будуть?
Ну, просто
М?
харчування, то 800 тисяч запланували, це ж не харчування
Баловна ходить неділя через неділю, як їх будуть харчувати?
Ну, це садочки.
всіх.
3,5 мільйона на школу.
Ну як, там ходять неділя перша, якась категорія, да?
Але відділ освіти ж своїм якимсь ще додатковим документом должен затвердити, хто має право на безкоштовне харчування, хто на цей.
Неділя друга. А у нас ходять в одні щось з утра і з обіду чотири вже не хватає, де батьки вже ходять онлайн, катаються, бо нема чого.
Ну, теж там, мені кажеться, оці з державного були
Понимаєте? Це ж все
Ну, це початкові ходять.
військовослужбовці, чи ні, чи це місцеві.
Я просто це Баловна ж кажу.
вони запланували, розрахували,
В неділю ходить перший,
Да, там уже
а
четвертий, наче, бо в них сховища не.
свої в них категорії.
Ну, маленьке, в нас же ж теж садик.
Да. І ці, як вони будуть харчувати?
Будуть ще якісь питання?
Що там?
Ну, неділю їдять, неділю не їдять, що тут непонятно.
Ну, а як це?
Ну, так. Ті, що вдома сидять, що їх привезти в школу.
Да.
Що, голосуємо?
<clears throat> Да.
Голосуємо. Хто за? Одностайно. Ну, все, всі три питання розглянуті на комісії і винесені всі на розгляд сесії. Дякую.